Вітаю на Константі! Повернемося у безтурботні довоєнні часи, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Зеленський тільки-но склав присягу і заявив про намір розпустити чинний парламент. Практично одразу після цього фракція Народного фронту вийшла з коаліції, що дозволило президенту реалізувати заплановане. Адже, посилаючись на положення пункту першого частини другої статті дев'яностої Конституції України, президент України має право достроково припинити повноваження Верховної Ради України, якщо протягом одного місяця у Верховній Раді України не сформовано коаліцію депутатських фракцій відповідно до статті вісімдесят три цієї Конституції. Однак проблема тут в тому, що після заяви фракції про вихід з коаліції місячного строку не минуло, хоча це напряму передбачає стаття вісімдесят три Конституції. Коаліція депутатських фракцій у Верховній Раді формується протягом одного місяця з дня відкриття першого засідання Верховної Ради, що проводиться після чергових або позачергових виборів Верховної Ради, або протягом місяця з дня припинення діяльності коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України. Здавалось би, указ президента про розпуск парламенту має бути визнаним таким, що не відповідає Конституції, але ні. ка ес у заявив, що так як у регламенті Верховної Ради немає положень, які б мали бути, проте з якого моменту треба вважати, що припинення діяльності коаліції депутатських фракцій сталося, між президентом і Верховною Радою відбувся конфлікт інтересів. І тому єдиним чесним способом вирішити спір буде призначити позачергові парламентські вибори. Тобто ка ес у просто підтримав Зеленського незрозуміло з якої підстави. З таким рішенням не погодилось аж сім із на той момент шістнадцяти суддів ка ес у, що лише підтверджує сумнівність цього рішення. Сумнівність викликає і те, що Верховна Рада не може бути розпущена в останні шість місяців свого строку, але там є певні прогалини у Конституції, тому це питання спірне. Але проблема в тому, що ка ес у навіть не захотів розглянути це спірне питання, про що писали окремі судді ка ес у. Чому так трапилось, невідомо. Скоріш за все, ка ес у просто не хотів входити в конфлікт з новообраним президентом і тому просто визнав указ Зеленського конституційним. Сподіваюся, відео було інформативним. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!